Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами відкриваємо уже третю палеточку наших нашумівших Kinder Joy Гаррі Поттер Квідич. Отже, якщо ви не подивилися перші дві частини, будь ласка, запрошую вас це зробити, а посилання знайдете в описі до цього відео. А ми давайте скоріше почнемо шукати нашу колекцію. Отже, традиційна наша палеточка з 12 Kinder Joy, наш помічничок ваги, все на місці, і ми починаємо. Звертаю увагу для тих, хто хоче купити нову колекцію, що маківка цих Kinder Joy має вишнево-бордовий колір. І ось такий сніч. Це означає, що це нова колекція 2024 року. Минулорічна колекція у нас була з синіми маківками, а ця у нас з вишневими. Отже, строк придатності до 15 вересня цього року. Літерація у нас S1R. Тут ми маємо 21G1. Ось такий звук. І вага 32,61. Отже, хто нам тут трапиться? Дуже гарно відкрився, але я вже бачу, що це мадам Гуч. Ось сіреньке її волосся. Вона у нас вже була на розпаковці. Отже, ми візьмемо зібрану. Трапилася вона нам у другій частині розпаковки, у другій палеточці. І ось така у нас мадам Гуч, професорка Квідичу, професорка Хогвартсу, яка вчить дітей грати в квідич. Ось така чудова. В руках має свисток, синій плащ, костюм. Дуже класно. Мені дуже подобається ця фігурка. До речі, я не очікувала, що вона мені найбільше сподобається. Мої фаворити — це Луна, Джинні і Мадам Гуч. Отже, наступний у нас S1A, літерація 20G1, дзвінкий, вага 32,58. І тут ми маємо. І маємо Луну. До речі, тільки я про неї згадала, і нам трапилася. Треба згадувати про тих, хто нам не трапився. Нехай це буде Гаррі Поттер. Не золотий, а звичайний. Щось він нам не попався. А ми розглянемо Луну. Луна, яка у нас в костюмі лева, виступає талісманом команди Квідич. Ось такий у неї прекрасний лев на голові. Дуже шикарно зроблена грива, а також зачіска Луни.
Сьогодні одні фаворити в моїх перших фігурках. А ми відкриваємо наступний. І літрація у нас S1R 19G1. До речі, у нас було 20G1, 21G1, 2, 19. Ай! Все підряд. Звук глухенький. Аж ваги вимкнулись, не хочу зважувати. Вага 26,48. Ну і це очікувано, що це додаток. Який? І такий додаток у нас вже був. Це у нас скріпочка з Джинні Візлі. Вона у нас вже траплялася. Ось така. Ми вже з вами на неї наклеїли наклейку і переглядаємо її ще раз. Одразу з наклейкою. Ось такий додаток. Ну, не всі фігурки, так, я з вами погоджуюсь, але додатки, чесно кажучи, цього року відверто не дуже. S1R 29G1, звук. 32,22 вага. Хто ж нам тут трапляється? І також мадам Гудж. Шкода. Але нічого. Ми одразу відкриваємо наступну S1R 30G1. Вага у нас 32,02. І це Рон. Це нова фігурка. Це Рон. Рон Візлі. Джинні, його сестру ми вже знайшли. Давайте переглянемо вкладиш. Ось так виглядає лицьова сторона. Ось так інструкція. В інструкції нічого цікавого нема. Повернемося до лицевої сторони. І знову перерахуємо наші з вами успіхи. Мадам Гудж, Герміона, Луна, Северус і Рубіус нам трапилися. Не маємо Альбуса. Джинні, Седрік, Рон нам трапилося. І Золотий Гаррі також двічі трапився. Не маємо ми Гаррі, Чо, а також Драко. На жаль, вони нам ще не трапилися, але ми не будемо засмучуватися і будемо шукати далі. Фігурка Рона, звісно, складаємо з двох частин. І ось така суперова фігурка, як на мене, у нас є. Маємо мітлу з підставкою для ніг.
Погано закрився. На голові у Рона шолом, який ледь прикриває його руде волосся. Позаду маємо плащ з капюшоном. Ось такі у нас зав'язки на шоломі. Дуже класна фігурка, дуже деталізовані всі оці складочки, всі зав'язочки, все є, все на місці. В перчатках наш Рон. Дуже класний. Мені дуже сподобалась ця фігурка. Приєднується до дівчат. А ми відкриваємо наступне G1G, і тут ми маємо 25G1 літерацію. Щось клацає, стукає. Вага 27,81. Це очевидно, що додаток. Але який? І це Pop-It. Новенький. До речі, з Роном. Одразу нам трапився з Роном і Pop-It. Ми вже мали з Гаррі Поттером з кільцями жовтенький Pop-It, а це у нас з Рончиком. Ось такий. В принципі, в вкладишу нічого цікавого немає. Ось так наклеєчку ми наклеюємо. Давайте одразу з вами і наклеїмо. Ось такий Pop-It з Роном Візлі нам трапився. Ну так, додатки не дуже, але що є. Фігурки трошки рятують ситуацію. S1R, 31G1, звук, дзвінкий. На такий дзвінкий звук і вимкнулись ваги. І трапляється нам тут вага 31,21. Відкриваємо скоріше. Нам же ж цікаво, хто там. А у нас Чо? Так, це Чо Чанг. Минулого року також вона у нас була. До речі, я не зрозуміла, навіщо нам Чо. Краще б зробили Джинні, але цьогоріч у нас є і Джинні, і Чо. Отже, фігурки, які нам не трапилися, це Гаррі, Альбус і Драко. В принципі, не так і багато нам залишилося. Всього лише три фігурки. Отже, переглянемо. Вона у нас в костюмі команди Рейвенклоу.
Ось така Чо. В принципі, прекрасно промальована. Знов деталізація на висоті, мітла, костюм її темно-фіолетовий. В принципі, темно-синій, але він аж чернильно-синій. Довге волосся, капюшончик тут воно є, куточок. Ось така дуже класна фігурка Чо. Цьогорічна колекція мені подобається більше. Але перша колекція також була гарна, чому ні? G1G і 26G1. Тут ми матимемо додаток. Звук глухий, тут уже можна навіть не гадати. Вага нам це підтверджує, майже 90, майже 28 грамів. І це у нас Pop-It з братами-близнюками. Шкода, що їх немає в нормальному додатку. Наприклад, там на олівчик якось зробили би, хоч по півфігурочки. Але, ну, наклейки, звісно, ніякі. Ну і Pop-It ось такий. Вони в одному кольорі зі своїм братом. Фред і Джордж Візлі. Ось такий QR-кодик. Тут нічого, в принципі, цікавого немає. І тут дві наклеєчки. Я їх наклею згодом, бо мені не дуже зручно це робити. Отже, такий Pop-It ми маємо. Нарешті переходимо до другого. Тут також нас чекатиме додаток G1G, 27G1. Звук глухий. Вага також нам це підтверджує 27,61. 27,61. І знов такий самий. З братами у нас Pop-It. На жаль, повторочка. Залишилось ще три шанси. G1R, 29G1. Звук дзвінкий. 31,85. Доволі важкий, до речі. Багато деталей. І Джині. Джині Візлі нам трапляється. Вона у нас також уже була. Ми візьмемо зібрану фігурку. Ось така Джинні, також в костюмі, звісно ж. Має мітлу, має плащ з капюшоном. Рон у нас воротар, а Джинні у нас нападниця. Чи якось так. Отже, додатки з Джинні і Роном ми маємо. Тепер ми маємо... А, це щось думаю, думала, що брудна. Отже, фігурочки у нас уже 5 нових. На сьогодні нових. Тут у нас також, я думаю, G1R 30G1 фігурка.
3163. І тут Драко. Драко Малфой. Отже, невловимими для нас залишається Альбус Дамблдор і Гаррі Поттер звичайний. Ось так. Всі очікували, що золотий буде шалено рідкісний, а у нас рідкісний звичайний Гаррі і Драко Малфой. Несподівано. Нам залишилось знайти дві фігурки для повної колекції фігурок. Але у нас ще є колекція ж додаткових іграшок. Звісно, ми відкриємо з вами всі, і я думаю, що нам пощастить зібрати всі додатки і всі фігурки. Отже, ось такий Драко. Драко у нас з мітлою чорного кольору. Це у нас Nimbus 2001 чи якось так, чесно кажучи, я не пам'ятаю. На грудях він має логотип змії. Він є представником Слизерин. Отже, зелений, звісно ж, плащ темно-зеленого кольору, біляве волосся. Дуже класна фігурка, він трошечки злий. Зараз буде показувати всім клас. Але це не точно. Хто дивився фільм, ставте лайк. Отже, ось такий дракон нам трапляється сьогодні. Ой. І він у нас падає одразу. Звісно, купа жінок поряд. G1R і 31G1. Стукіт слухаємо. 32,66 вага. Також дуже важкенький. І тут у нас трапляється Альбус Дамблдор. Отже, ми дуже шикарно за дві розпаковки знайшли з 14 13 нових фігурок. Ну і додатків у нас 6, а їх всього 12. Отже, нам ще додатки збирати і збирати. Але я думаю, додатками можна, в принципі, легко помінятися, тому це не проблема. Отже, не маємо ми тільки Гаррі. Звичайного Гаррі ми поки не маємо. Дивимось на фігурку Альбуса Дамблдора. Професор і директор Хогвартс, школи магії. Отже, окуляри на півока, бордовий костюм, бордовий у нас кашкет, не знаю, як його назвати, чесно кажучи. Хто знає, як називається ця шапка-шляпка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сиве волосся, сива борода. Супер класна фігурка. Дуже мені подобається. В принципі, мені всі фігурки подобаються. Дуже класна деталізація костюмів, дуже класна деталізація Нічого не можна сказати проти цих фігурок. Отже, сьогодні у нас із новинок це Драко, Чо і Альбус, а також, звісно, Рон. Ось такі фігурки трапилися нам сьогодні, а через секунду ми переглянемо сьогоднішній улов. Ось такі фігурки ми знайшли за сьогоднішню розпаковку. Нагадаю, це вже третя. Якщо не дивилися перші дві, будь ласка, передивіться посилання в описі. Отже, із новиночок у нас сьогодні два нових брелоки. Це Рон і брати Візлі, Фред і Джордж, але так вони представлені дуже скудно, я би сказала. Серед фігурок у нас новинки це Рон Візлі, Чо Чанг, Альбус Дамблдор і Драко Малфой. Отже, нам не вистачає лише однієї фігурки – звичайного незолотого Гаррі. Ми будемо його шукати надалі, а також ще у нас купа додатків не знайдена. Ми маємо 9, а їх всього 12. Тобто 3 додатки і 1 Гаррі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте лайк цьому відео і діліться їм з друзями. Тисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходитимуть нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.